Я знаю, що більшість людей хотіли би отримувати прибуток, при тому ж нічого не роблячи. Я би так само хотів. І на Binance є зараз, ну можливо воно було й давніше, таке явище, як копіювання угод. Тобто ми копіюємо угоди трейдера, який там торгує за неділю, і в кінці неділі отримуємо свій прибуток або зовсім певний збиток. Ну, я для цього і знімаю це експериментальне відео, щоб побачити, що з цього вийде. Я покажу, як все налаштувати, що куди і як натискати, тому я думаю, що буде дуже цікавий експеримент. Ну і, до речі, в нас є телеграм-канал, всі посилання знаходяться в описі. Тут ми недавно поділилися новим тестнетом Venom, показали покроково, як прийняти в ньому участь. Тому залітайте, обов'язково приймайте участь. Я думаю, що цей тестнет дасть досить таки непогані винагороди. Ну і моментом я тут ділюся своєю думкою стосовно биткоїна, тому всі посилання знаходяться в описі. Що ж, ми знаходимося на головній вкладці Binance, нам потрібно вибрати деривативи та знайти таблицю лідерів, ось цю вкладку. Після цього ми залітаємо на нову сторінку і нам треба вибрати копіювання угод. Далі нас перекидає ось на такий сайт, до якого ми маємо підключити свій аккаунт Binance. Натискаємо ось тут зверху і підключаємо свій аккаунт тут внизу. Знову ми потрапляємо на цю сторіночку, і тепер нам потрібно вибрати трейдера, від якого будемо копіювати угоди. На що звертаємо увагу? Дивимося на кількість копіювальників, бачимо тут дев'яносто шість, тут дев'ять, а тут зовсім два. І дивимося, який відсоток дохідності за тридцять днів. Тому вибираємо для себе трейдера, який нам краще підходить по параметрах, ну, наприклад, хай буде цей. Натискаємо «Копіювати». Після цього дивимося, яка тут є історія торгівлі. Бачимо, що трейдер відкриває досить короткі угоди і такими методами він наскальповує досить так непогано. Статистичні дані за тридцять днів. Бачимо такий поступовий ріст, була невелика просадка і зараз знову ми зростаємо. Ну і депозити можемо для себе подивитися. Окей, нам підходить цей трейдер, натискаємо «Копія». Зараз в мене на балансі, бажано, щоб у вас на спотовому балансі була, наприклад, там сума сто доларів. Я вибрав таку суму, щоб нам було краще підрахувати, скільки ми там заробили або зовсім втратили. Вартість замовлення. Ось тут ми прописуємо, яку кількість угод можемо одразу копіювати від трейдера. Наприклад, хай буде мінімально десять, оскільки цей чувак, він скальпує досить такі короткі угоди і за певний проміжуток часу в нього може бути там відкрито навіть до десяти позицій. Далі бачимо на моєму спотовому балансі сто доларів. Я прописую сто. Тобто одночасно я зможу, зможу скопіювати від трейдера десять угод. Тут ми прописуємо take profit, яку суму хочемо зафіксувати в прибуток. Я нічого не буду прописувати, а тут прописуємо stop loss. Ну, хай буде мінус один долар. Або зовсім це не потрібно, хай лише залишиться take profit, там мі-, мінімум вісім доларів прибутка, щоб воно одразу закривало позицію. Вибираємо десяте плече, натискаємо «Я прочитав і погоджуюся з усіма умовами» і надіслати.
Успішне копіювання портфоліо. Все. Якщо ви не хочете копіювати більше угоди, просто натискаєте «Зупинити копіювання». Або щось налаштувати, наприклад. Можете змінити тут суму на позицію і можете зменшити це плече або зовсім проставити собі стоп-лосс. Сьогодні понеділок, третє липня. Давайте підведемо висновок вже в п'ятницю, подивимося, чи наторгує нам щось трейдер. Окей, для вас це секунда, а для мене це буквально цілий тиждень. Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні вже неділя. Прийшов час зацінити, який результат нам вдалося заробити чисто на пасиві. Окей, відкриваємо сайт, і я знаходжуся в мінусі на шістдесят один долар. Правда, вже вибрав іншого трейдера, оскільки мене чомусь на першому трейдерові, який там вторгував мені спочатку вісім доларів, мене викинуло, і потім я вже до нього не міг приєднатися. Я шукав вже наступного трейдера і знайшов ось цього. Він також був з непоганою статистикою, але, як бачите, в мене за тиждень мінусовий результат. Тому, ну, цей копітрейдинг така собі тема. Чесно, добре, що я не залетів більшою сумою. сто доларів я вирішив виділити на цей експеримент. Прикиньте, якщо б я закинув там, ну, тисячу доларів, я би був у величезному прям мінусі. Тому уважно підходіть до цієї теми. Але так можна спробувати, а вдруг людина нормально там попаде на такий ритм, що буде лише отримати, отримувати прибуткові угоди. Оскільки, зрозумійте, немає такого трейдера, який буде знати на сто відсотків, куди буде рухатися графік, і немає такої стратегії, яка дає сто відсотків результат. Є тільки на ринку ймовірності. І коли ми заходимо в угоду, ми обов'язково маємо приймати ризики. Якщо ми не сприймаємо ніякі ризики, то якщо графік буде йти проти нас і ми будемо йти в мінус, ми будемо зустрічати всередині себе психологічний конфлікт, і потім ми вже не будемо нормально могти торгувати. Тому це все так зв'язано з психологією. Ну а тема копітрейдингу цікава, але поки що в мене мінусовий результат. Якщо чувак там буде торгувати, я ще залишаю цю суму, яка залишилася, можливо, він поверне мені мої сто доларів. До речі, друзі, особливо для початківців, які лише почали цікавитися темою крипти і хочуть там знайти для себе якесь певне навчання, чомусь навчитися, хочу запропонувати вам нашу групу в Телеграмі, в якій ми торгуємо з понеділка до п'ятниці на ф'ючерсах. Я періодично сюди закидую угоди, а також, якщо ви сюди залітаєте, отримуєте від нас крутий курс по стратегії Smart Money, а також там поєднанні з теханалізом. Інформація максимально розжована, щоб вам легше все засвоювалося. Тому, якщо захочете сюди залетіти, посилання всі будуть в описі під цим відео. Ще раз дякую за перегляд. Такий результат нам вдалося отримати. Всім хорошого дня!